Літус Оліва сніданки. Апарат можна випити сок, яблуко та оранж і вода, кава, шість та шість видів.
Evo, da ostavimo.
Все працює, все є. Ковбаса, сир, помідори, до речі, дуже, дуже смачні, огірки, йогурт, масло, джем, е, ананаси, яйця варені, молочна каша, е, запечена, якесь е, щось запечене, але це не солодке, це з ковбасою, з таким, з якимись травами, щось таке, сосиски, омлет, булгур і випічка. Сьогодні он круасанчики такі маленькі, дуже смачненькі.